Від завірюх та сильних морозів потерпає і Європа. У Польщі негода забрала життя принаймні п'яти людей. Троє з них померли від переохолодження, двоє, увімкнувши в машині обігрівач, отруїлися чадним газом.
Мінус 24 в день до мінус 33 уночі. Такі морози тримаються в Польщі. Холод прийшов на зміну рясним снігопадам. Хурделиця там вирує вже третій день. На півночі країни ураган пообривав електродроти. Знеструмило понад 16 тисяч будинків. З перебоями працюють місцеві аеропорти. Прибиральна техніка не встигає розчищати заметені дороги. А на сході Румунії через завірюху оголосили червоний, найвищий рівень небезпеки. На половині території країни оранжевий та жовтий рівні загрози. Учора подекуди намело двометрові кучугури. 75 населених пунктів без струму. Перекрито десятки заметених доріг. Через рясні опади видимість не перевищує 2 метрів. Українське МЗС порадило автомобілістам тимчасово не їхати до Бухареста. В аеропорту румунської столиці затримали десятки рейсів, 20 довелось взагалі скасувати. Ускладнено й залізничне сполучення, закрито чорноморські порти. Через негоду зупинився один із блоків атомної станції Чернаводе, що на півдні країни. Влада запевнила, система вимкнулась автоматично, щоб убезпечити реактор, тож ніякої загрози для станції немає. Замело й Болгарію через шквальний вітер до 25 метрів на секунду і рясні опади передостанній рівень загрози оголосили в усьому Чорноморському регіоні. Майже 800 населених пунктів знеструмило. Деякі села на північному сході країни цілком відрізані від решти країни. Перекрито сотні доріг. Рух вантажівок тимчасово заборонили по всій Болгарії. А от у Сербії на дорогах стались численні аварії. На околицях міста Ніс, що на півдні країни, зіткнулося 30 машин. Постраждало 17 людей, серед них шестеро дітей. Усіх поранених забрали до місцевої лікарні, і тепер їхньому життю ніщо не загрожує. Поліція каже, винити треба не лише погану видимість та ожеледицю. Не всі водії підготували свої автівки до зими. Незвично сильні морози до мінус 14 скували й Італію. На півночі країни в Альпах снігові кучугури сягають півметрової висоти. Снігом запорошило навіть вулкан Везувій, що біля курортного середземноморського міста Неаполя. Чимало водіїв, не готових кермувати в таку погоду, все ж ризикнули виїхати на шляхи і потрапили в замети. Визволяти їх довелося рятувальникам. Марія Прус. Новини на Першому.